Попрацювати цією машинкою. Машинка старенька. Якась гірчиця, редька масляниста, не знаю, ну, по сходи побачимо, що буде. Всім вітання, слава Україні! Викопали на цій ділянці часник, там вгорі цибуля була теж, все освободили. Тепер витягнув такого дракона з помічником, привіт. Е, такого дракона, якого ми купили минулого року. І поставив фрези. От, хочу перекультивувати і засіємо сидератом. Там купили суміш якоїсь гірчиці, ще там якась, якась, якась гірчиця, редька, одну суміш засіємо, щоб, ну, сидератом. Тож зараз спробуємо, бо я ним, можна сказати, нічого ще не робив, не культивував. А тільки як коли ми купили, ми і спитали, попробували. Та таку ділянку, мабуть, розробили і більше нічого. Ну, зараз спробуємо попрацювати цією машинкою. Машинка старенька, але має допомагати в роботі. Ага, ні, не так.
Ну що, якихось п'ять-сім хвилин оцим стареньким мотоблоком попрацював, і ділянку все розробили. Старенький, але свою роботу знає. Я тут культивував і дивлюсь, де-не-де ось не докопали тоді часничок. Такі гарні головки. Десь іще бачив, ну зараз буду сіяти. Розсію семенця того суміші сидератів і пригорну їх грабельками. Просто розсію граблями, потягаю. Тут на двадцять хвилин роботи, я так думаю. І все. Це не така важка праця. От, ще. Опа, ще часничок знайшов. Ну, я граблями буду загрібати, я думаю, ще що знайду. І цибульку знайшов. І часник. Ну це було таке, що залишається. От. Це не страшне. От так, там сонечко вже сховалось. Зараз не жарко. Лише дошкуляють комарі. Тож зараз розсію, а там, е, здається, сьогодні це субота, здається, в понеділок обіцяють дощики, там і на вівторок дощики. Та я думаю, воно посходить. По-перше, буде менше бур'янцю. Ну і ми потім ці сидерати також з е, фрезою переб'ємо, і воно буде як добриво. Так.
Так, отака ось суміш. Тут різне семенце. Якась гірчиця, редька масляниста. Не знаю, ну, по сходи побачимо, що буде. Зараз розсію, тут дві літрових банки. Я думаю, на цю ділянку вистачить. Тут десь один і вісім сотки. Вперед, поїхали. Сіяти стараюся густенько. Нехай забива бур'янці. Видно, ні? Мабуть, не видно так на камеру. Отак ця процедура вся проходить такими грабельками. Так, загріб. Це досить швидко, я просто однією рукою, мені невдобно. Отак воно раз. А тут де не зробив, а тут і зробив. Ну і будемо чекати дощика, щоб воно все посходило. Так, буду загрібати, бо комарі з'їдають, вже темненько. Там де сонечко сховалось. Тож все. Дякую, що були з нами. Я буду працювати. Всім пока. Все буде Україна.